Вітаю! Сьогодні продовжуємо розв'язувати ускладнені рівняння. І для початку номер один прочитай рівності. У кожній рівності заміни невідомий компонент змінною. І розв'яжи це рівняння. тридцять чотири плюс х дорівнює сорок два. <clears throat> Знову буду по чотири. А мінус чотирнадцять дорівнює сорок чотири. шістдесят один мінус К <clears throat> дорівнює двадцять три. С плюс п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят шість. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці. Далі. Невідома частинка зменшуємо. Ціле збільшуємо. Частинка зменшуємо. Частинка зменшуємо. вісім. п'ятдесят вісім. тридцять вісім. сорок один. Підставляємо тридцять чотири плюс вісім, п'ятдесят вісім мінус чотирнадцять, шістдесят один мінус тридцять вісім, сорок один плюс п'ятнадцять. Рахуємо. сорок два. Все вірно. сорок чотири. Мінус сорок, двадцять один, плюс два, двадцять три. п'ятдесят шість. Наступні чотири. Поміняю колір олівця. вісімдесят один на х дев'ять, сім на y сорок два, а на чотири двадцять чотири, тридцять два ділити на c дорівнює вісім.
Невідоме дорівнює. Невідоме дорівнює. Невідоме дорівнює. Невідоме дорівнює. Зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці, збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку. Невідоме частинка зменшуємо. Невідоме частинка зменшуємо. Невідоме частинка зменшуємо. Невідоме частинка зменшуємо. дев'ять, шість, шість, чотири. Далі. Підставляємо, перевіряємо. дев'ять, шість, сорок два, далі шість на чотири, двадцять чотири, тридцять два на чотири, вісім. Перевіряємо. дев'ять дорівнює дев'ять. сорок два дорівнює сорок два. двадцять чотири це двадцять чотири. вісім і вісім. Все вірно. Так. Далі. Розв'яжи перше рівняння кожної пари. Чим відрізняється друге? Що треба зробити, щоб звести друге рівняння до вигляду першого? Давайте подивимось. Так, ціле в кінці зменшуємо. сімнадцять. сімнадцять плюс чотири, двадцять один. Дорівнює двадцять один, двадцять один. Так, чим? Дивіться, вісім поділити по два. Тобто все, що рахується, рахують. Бачите, порахували і отримали те ж саме рівняння. Так, один, один. Далі. Зменшення, так. Частинка зменшуємо. шість, п'ятнадцять мінус шість, дев'ять, дев'ять дорівнює дев'ять, дев'ять. Тепер замість п'ятнадцяти п'ять на три. Аналогічно, просто навіть переписую.
Так, п'ять на три мінус y у нас шість, о, шість дорівнює дев'ять. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять, дорівнює дев'ять. Ага, а чого я написала y дорівнює дев'ять, вибачте, і тут чому я двадцять один написала? Х то у нас сімнадцять. Механічна ця робота. Збиває з пантелику, вибачте. <clears throat> Так, ще нам треба розв'язати ускладнені рівняння. Давайте. Знову, перше. Якщо бачимо, щось рахується, ми це все рахуємо. сорок один мінус двадцять п'ять, це у нас буде сорок мінус двадцять один мінус п'ять, шістнадцять, так? шістнадцять порахували, переписали, отримали просте рівняння. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Частинку шукаємо зменшенням. шістнадцять на вісім, на два, вісім дорівнює вісім. А мінус дев'ять на три, двадцять сім дорівнює двадцять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле додаємо. двадцять сім плюс двадцять, сорок сім. сорок сім мінус дев'ять помножено на три дорівнює двадцять. сім мінус двадцять сім, двадцять дорівнює двадцять. Х поділити замість дужок буде що у нас? дев'ять дорівнює десять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле множимо. дев'яносто ділити сімнадцять мінус вісім. дев'яносто на дев'ять це десять. десять. Все, і задача. Гном розклав свої скарби у три різнокольорові скрині, розміщені вздовж стіни. В одну скриню коштовне каміння, другу монети, а в третю книги. Перша, друга, третя.
Так, червона правіше, ага, стоп. Тут право, ліво, ні, перша, друга, третя, ні. Нам право, ліво. Так, червона, ось малюю червону скриню. Вона правіше від скрині з камінням. Значить, це каміння. Каміння. А скриня з книгами правіше від червоної. Значить, це книги. Значить, тут що? Монети. Далі. У скрині якого кольору лежать книги, якщо зелення лівіше синьої. Дивіться, посередині у нас червона, зелена лівіше, значить, зелена зліва, а синя справа. Виходить каміння. Книги – це синя скриня, так? Монети – червона скриня і зелене – це каміння. Книги лежать у скрині синього кольору. Ми дали відповідь на запитання. Дякую за увагу.